Нафтозолотий рай серед пустелі. В Арабських Еміратах на Кубку світу з кінних перегонів правитель Дубая зізнався в коханні Україні і побажав нам процвітання. Згадаємо, як це було. Найбільший іподром у світі, найбільший призовий фонд – понад 26 мільйонів доларів. Арабські скакуни готуються вийти на старт перегонів у Дубаї. Шейх Мохаммед бін Рашид Аль-Мактум особисто вітає учасників. Мейдан – гордість Дубая. Найбільший іподром на планеті, вміщує 60 тисяч людей. Раз на рік навесні Мейдан квітне. На Кубку світу з кінних перегонів поруч з місцевими жінками в абаях збираються дами з усіх усюд у найвигадливіших капелюшках. У затінку дівчат квіток, господар свята і дубайських земель, його високість шейх Мохаммед ібн Рашид Аль-Мактум. Віце-президент Об'єднаних Арабських Еміратів, емір та абсолютний монарх Дубая. У 64 роки в нього офіційно 23 дитини та 40 мільярдів доларів статків. Правитель нафтозолотого краю демонструє відкритість світові. Перед англійською королевою він може з'явитись як справжній джентльмен у циліндрі. А на рідній землі дозволяє собі тісні дружні обійми з легендарною телезіркою каналу CNN Бекі Андерсон. Монарх може і прикрасу поправити дикторці. Цього разу шейх з'явився у світі без дружини, хоча зазвичай йорданська принцеса Хаія супроводжує чоловіка на кінних перегонах. Завжди поруч із батьком його спадкоємець, принц Дубая шейх Хамдан, один з лідерів світового рейтингу завидних холостяків серед коронованих осіб. Навколо шейха численна свита й охорона, доступ ускладнений, але для нас можливий. Вітаю, ваше високосте! Ми з українського телебачення.
З України? О, Україна — прекрасна країна.
Ви бували в Україні?
Так, кілька років тому. Що там у вас зараз відбувається?
Не вщухають протестні настрої. Що ви про це думаєте?
Сподіваюся, що Україна оговтається від усіх цих подій і буде гарною та сильною державою. У вас живуть добрі та чемні люди, вони заслуговують на щастя.
Наскільки я знаю, у вас є українські друзі.
У мене чимало друзів українців, я з ними багато гуляв Києвом, бачив ваші мальовничі краєвиди. Надзвичайно гарно у вас.
Дубай теж гарний. Ви задоволені цьогорічними перегонами?
Я вважаю перегони в Дубаї найкращими у світі, і цього року вони підтвердили статус чемпіона. Знаєте, чому вони найкращі? Тому що тут зустрічаються схід і захід. Найкращі скакуни зі всього світу виступають тут.
Ми багато разів зустрічали вас на перегонах Royal Ascot у Британії. Вас запрошувала особисто королева Єлизавета. А чи запрошували ви її величність у Дубай?
Так, звичайно, вона була тут багато разів, просто не завжди з офіційними візитами. Мені до вподоби ваше вбрання.